Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про пакет документів, який вам потрібен на переобладнання автомобіля. Для цього, що коли ви хочете купити вантажний автомобіль та переобладнати його в вантажний вантажопасажирський або легковий пасажирський, або легковий пасажирський, вам потрібен пакет документів. Ось на прикладі такого. В цей пакет документів входить три бумаги. Перша бумага – це дозвіл на переобладнання. Він видається одним інститутом на Україну. Ви можете його зробити самі, дешево і сердито, або звернутися до нас, і ми вам допоможемо це все зробити якісно та швидко, без проблем та геморою. Далі, коли у вас є дозвіл, є схема, або ось така схема, наприклад, другого автомобіля, тут інша. Це у нас вантажопасажир, перегородка, а це пасажир. Ви переобладнуєте автомобіль. В цій бумагі написано, як ви маєте переобладнати, що ви маєте зробити зі своїм автомобілем для того, щоб надалі пройти сертифікат відповідності. Тобто ми отримали дозвіл, перший пункт, другий пункт – ми переобладнали автомобіль, третій пункт – ми їдемо на сертифікацію автомобілем. Проходимо сертифікацію відповідності і отримуємо сертифікат, і ще перелік доказів, що ваш автомобіль дійсно переобладнаний вірно. І ви на цьому вже пункті можете їхати в МРЕО або сплатити акцизний податок, якщо ви переобладнаєте з вантажного на пасажирський, або якщо ви залишаєте вантажним, але робите вантажопасажирським, тоді вам не потрібно сплачувати податок. Кому потрібні документи, консультація, звертаємось за номерами телефонів, які є закріплені на сайті. Всім гарного дня, звертайтеся.